Вітаю вас, пані Софія. Розкажіть, будь ласка, що ви знаєте про Магомедрасулова? Ходять чутки, що його і батька катували.
Магомедрасулов – це та людина, яка ем, займалася плівками Міндіча, взагалі займалася розслідуваннями незаконної діяльності співвласника дев'яносто п'ятого кварталу. Те, що зараз відомо, ну, мені станом на вчорашній вечір відомо, що про безпосередні катування то ні, але про створення величезного психологічного тиску так. Наприклад, в камері Магомедрасулова його як в середньому два рази на день відбуваються обшуки з метою виявити якесь обладнання, я не розумію яке, хіба що слідчі самі намагаються його підсунути, тому що він є закритий в камері. Звідки він має вродити два рази в день якесь обладнання, яке слідчі, здається, ес бе у хочуть виявити, я, чесно кажучи, не можу зрозуміти. Ну і так само, коли його затримували, йому завдавали ударів, зокрема по голові. А він кілька місяців тому переніс дві надзвичайно важких операції саме на мозку. І е, удари по голові – це є, скажімо так, ну, воно граничить з катуванням. Станом на вчора було відомо, що привезли на суд батька Магомедрасулова, якого також утримують в СІЗО, і тут якісь взагалі дуже цікаві речі. І що його прямо в суді заставили роздягнутися до спідньої білизни, нібито щось вони там шукали. Ну, я не знаю, вони там вбудовану чи вживлену під шкіру флешку шукали, чи що. Ну, чесно кажучи, я би порадила їм пошукати флешку в Де Бе Ер, тому що саме Де Бе Ер користуються московськими флешками еф ес бешними і вважає їх за достовірні злочини. Ще одною цікавинкою є повернення депутата від О Пе Зе Же Христенка, як кажуть, що його повернули в Україну саме за його, не знаю, чи правдиві, але за його свідчення на Магомедрасулова, тобто, знову ж таки, в протидії НАБУ і САП. І загалом ця ситуація виглядає абсолютно дико, тому що краще би Служба безпеки «Московський слід» зараз шукала в Де Бе Ер, які співпрацюють з Еф Ес Бе офіційно, як це було заявлено на суді.